Доброго суботнього ранку, друзі. Сьогодні 27 вересня і до Нового року залишилося 95 днів. Це як 95 спроб натиснути кнопку ліфта, хоча він вже їде. Але саме ці 95 спроб показують, що ви живі, вперті і готові зустріти навіть той ліфт, який ніколи не приїде. Субота – це не тільки день для відпочинку, це день для пам'яті, що ви вижили ще один тиждень і не зламалися від слова «понеділок». Тож сьогодні як космічна пауза. Відчуйте, що ви існуєте і що ви можете більше, ніж думаєте. Ну а ми починаємо наш «Р про ранок». А тепер давайте згадаємо, що сьогодні святкує весь світ і кілька міст України. По-перше, День туризму в Україні. Час піти у похід хоча б до холодильника. Це теж подорож, тільки з меншими ризиками та більшими шансами знайти сало. А ще сьогодні День міст Ужгорода, Хмельницького і Краматорська. Якщо б усі ці міста зібрати в одне, то вийшов би непоганий мегаполіс Ужмельницько-Тогорськ. І туристи б точно не заблукали, бо ніхто б не знав, куди взагалі приїхав. Далі, Міжнародний день мережива. Це свято для тих, хто любить дірки, але зі смаком. Бо дірки в сирі банально, а от мереживо – мистецтво. Також сьогодні День вихователя в Україні. Люди, які мають суперсилу. Вони можуть пояснити дитині, що каша – це їжа, а не зброя для атак на сусіда. Ще сьогодні Міжнародний день кролика. Святкувати можна двома способами – обійняти кролика або стати ним. Якщо ви почнете жувати моркву на роботі, колеги вас зрозуміють. А ще сьогодні день «Збережіть свої фотографії». Це головне свято сьогодні, бо якщо ви видалите фотку з 2009 року, де ви з дивною зачіскою і в жахливій футболці, ви втратите доказ того, що еволюція існує. Далі, Всесвітній день без м'яса, але не хвилюйтеся, ковбаса у холодильнику все одно святкує з вами. Ну і ще Міжнародний день астрономії. Це коли ви вдивляєтеся в зорі і розумієте, що ваш сусід зверху голосніший за чорну діру. І наостанок День чеського пива. Тут коротко, субота врятована. Що сьогодні по іменинах? Їх сьогодні не так багато. Сьогодні іменинники Іван та Микола. Хай ваші фото сьогодні збережуться навіть у тих телефонах, де пам'ять уже давно закінчилася. І прикмети. Яка погода 27 вересня, такий буде і жовтень. Тобто, якщо сьогодні ви в тапочках, то й жовтень проведете в тапочках. Сонячно і тихо, значить зима буде м'якою, а якщо ще й сусід не вмикає дриль у суботу зранку, це взагалі знак вселенського миру. Багато павутини, осінь буде довгою, або у вас просто вдома пора прибрати. Що сьогодні категорично заборонено робити – гучно веселитися. Цей день для тиші і, якщо хочете, для молитви. Якщо дуже хочете погудіти, робіть це пошепки. Також не працюйте на городі, бо земля сьогодні у відпустці, у неї all-inclusive навіть з шезлонгами. І, будь ласка, не йдіть у ліс, бо в лісі сьогодні корпоратив у білок, і ви там явно зайві. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це наш улюблений гороскоп. Овен, сьогодні ваші носки нарешті зустрінуть свою пару, але тільки якщо ви не злякаєтеся цього дива. Телець, світ підкине вам можливість, вона буде у вигляді дивної записки в кишені, яку ви самі ж туди й поклали. Близнюки, вам пощастить знайти щось дуже важливе, наприклад, власний холодильник після ремонту.
Рак. Сьогодні ви відчуєте, що Всесвіт з вами говорить. Шкода, що голос у нього як у вашого будильника. Лев. День принесе вам виклик, і цей виклик – це ліфт, який зупиниться між поверхами. Діва, сьогодні ви зрозумієте сенс життя, але він буде написаний дуже дрібним шрифтом. Дрібним шрифтом. Терези, несподівано зустрінете людину з минулого, і вона, як завжди, не віддасть вам борг. Скорпіон, сьогодні вас чекає відкриття. Наприклад, що серіал має ще один сезон, а ви думали, що все скінчилося. Стрілець, вам запропонують авантюру, і ви погодитеся, бо там безкоштовний чай. Козиріг, світ дасть вам підказку, але ви її проігноруєте, бо думатимете, що це реклама. Водолій, сьогодні ви відчуєте, що літаєте. Можливо, це буде після другого келиха чеського пива. Ну і на завершення риби вас чекає дивна розмова, з ким поки невідомо, але точно не з людиною. По гороскопу на цьому все, а тепер, як завжди, про найцінніше. Сьогодні головна фраза дня – те, що ви зберегли, це і є ваше багатство. Ми часто думаємо, ось би почати спочатку, але насправді всі наші фото, моменти, навіть ті абсурдні й дивні, це доказ того, що ми живемо. Як туристи у цьому світі ми постійно збираємо спогади, як мереживо вони складаються з дірок і візерунків. Як вихователі ми навчаємо себе бути терплячими, як кролики ми скакаємо вперед, навіть коли трохи смішні. І навіть у Всесвітній день без м'яса ми пам'ятаємо, головне – це не ковбаса, а компанія поруч. Тож збережіть сьогодні не тільки свої фотографії, а й себе, ваші думки, ваш сміх, навіть вашу абсурдність, бо саме з цього і складається ваше життя. Ну, а я на цьому, як завжди, дякую вам, що ви були зі мною сьогодні. Хай цей день збереже у вас хоча б один яскравий момент. А якщо ні, сфотографуйте холодильник. Це теж історія. Бережіть себе, тих, кого ви любите, приходьте завтра в цей же час і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.